<clears throat> Хлопці мої вже їсти хочуть, я й сам їсти хочу. Хто знає, хто не знає, господині в нас нема поки. Так що ми вже другий місяць сухом'ятку. Якось були, зробили той вихідний, то Вася, Вася зварив борщу. А то все ми так, як то кажуть, на подножному кормі, можна сказати. Трошки навіть бебехи болять. І зараз я знову йду в магазин. Слава Богу, магазинів нас хватає. Значить, той синенький вагончик нон-стоп називається, давно вже закритий. Цей біленький, певне, що продавщиця пішла в церкву. То колишній, то колишня заготконтора. До речі, ви кажете, дід Василь, вас кругом хватало. Да, мене кругом хватало. Я тут в селі, особливо все, що знаходилося близько коло мене, я тут нема такого, чому я не пхав свого носа. Як будувався стадіон, я там буквально, від, починаючи від того, як бульдозер насипав трибуни і закінчуючи відкриттям і всякими змаганнями, так як будувалася ТВО заготконтора, як будувався клуб недобудований, все, я тут мусив сунути свого носа. Ну, бо, блін, був я такий любопитний, та й досі я такий є. Тільки здоров'я вже не то. Йду я в магазин, хочу щось купити поїсти. А йду і оглядаюся в різні сторони, бо села бомблять поліцаї і ТЦКшники. Конкретно бомблять. Я от дивуюся, що я переписуюся, зв'язуюся з хлопцями, хто там на полігонах з наших вчиться. Не, не хватає бензину, солярки, щоб заправити бойові машини, щоб хлопці навчилися добре їздити. А мінти, поліція, поліція, ТЦКшники, наше село Вілія Шумського району, саме крайнє село в Шумському районі. І кожен день вони є, і навіть по кілька разів на день. Отак треба акуратненько виходити. Опа, глянув, то дорога, можна сказати, з Тетильковець, нема нікого. Тепер <clears throat> виходжу з тієї сторони. Так, чик-чик-чик-чик-чик, глянув, а то дорога з траси з Шумської. Тихо, можна, можна пробувати йти далі. Отут був старий радянський магазин. Слава Богу, дав Бог розум. Попередній, точніше, останній голова сільради організував, що зробили з нього, зробили йому ремонт. І отак і тут медпункт. Магазин цей зараз пустує, до речі, приїжджайте. Хто хоче переїжджати до нас в село, от вам вакансія, пусте, пусте приміщення орендувати можна, можна щось там зробити. Тихо, щось гуде. Ага, то з тієї сторони хтось їде з церкви. От. Коротше говоря, діла хреновські. А зараз там тієї сторони збоку є діючий магазин. Зараз піду щось куплю поїсти. О, собі і хлопцям. О, відкритий. Добренько, все, бувайте здоровенькі, нам смачного.